Спочатку програвав постійно. Хлопців хвалять, а я заплаканий. Хотілося теж, щоб похвалили.
Я вважала, що людина не може стільки витримати.
У тренера спортсменов должна быть одна цель, одна дорога, один путь, одна мечта.
Я тричі вигравав чемпіонат світу з ММА. Було і за школою, і за гаражами. Коротше, пацанське <laughs> движення.
Ну, Ваня був першою дитиною, і казалося, що Ваня це був вітер.
В школі взагалі жах. У вчителів краще не питати, бо зривав уроки, погано себе вів. Ну, я думаю, всі були шоковані від моєї поведінки.
Да, викликали, ну, як і, напевно, маму кожного хлопця викликали. Але, ну, такого щось страшного не було. Хлопці там побилися, якісь там непорозуміння.
Всякі були сутички. Було і за школою, і за гаражами. Коротше, пацанське <laughs> движення.
До 9 класу це було, звісно, ну, кожний там вчитель скаржився.
Він оце спортом як почав займатися, я зрозуміла, що для нього спорт оце, ну, його.
От ми пішли в 5 років займатися дзюдо.
Перше тренування я взагалі втік, ну, розплакався і ушов. Спочатку програвав постійно, потім дивлюсь, приїжджаємо, хлопців хвалять, а я постійно, ну, заплаканий, хотілося теж, щоб похвалили.
І вже в 6 зайняли перше місце на перших змаганнях. Якщо він брався за щось, то Ваня доходив до кінця.
Спочатку одні змагання, потім другі, і так їздив. Колись було, що кожні вихідні їздив на змагання.
Ми його возили, Катя возила, я возила дуже багато по різних там, ну, соревнованнях, все. Мені цей вид спорту більше сподобався, ніж ММА, чесно скажу.
Уроків 11-12 вже надоїло мені. Дзюдо, кімоно, постійні збори. Захотів перейти в інший вид спорту і колись побачив, банально, але Конора Макгрегора побачив, як там викрикує всяку дрянь. <laughs>
Absolutely nobody.
Ну і захотілося теж займатися цим видом спорту. Ну, сподобалось.
ММА, ММА. Я думаю, господи, що воно таке те ММА? А він каже: ну, бабуль, ну це бої без правил. А, я говорю: Ваня, ти що? Отоб'ють останні мозги. Про що ти говориш? Боже, я так злякалася. Кажу: синок, Боже, це отам, що і руками, і ногами. Він каже: да, бабуль, да.
Знали один клуб «Фенікс», Коцюбинського тренер, Вадим Михайлович звати, Ващенко.
Ваня дуже довго просив, що мам, поговори, щоб мене забрали, поговори, щоб мене забрали. Але коли я говорила з Вадіком, то він казав, що він ще малий для того, щоб іти. А потім якось він каже: мам, я піду. Вадік каже: можна. <laughs> Ну, пішов.
Я переживаю за нього, але бачучи, як він старається і як він йде до цього, це його, це його. Я бачу, що це просто його.
Вдячний Вадим Михайловичу. Перший світ виграв у 21-му. Перший клуб він теж допомагав. І там зустрів тренера, з яким до сьогоднішнього дня теж їжджу, тренуюсь по джиу-джитсу, дядь Віталій Крахмалюк. Почав шукати, куди можна ще ходити. Я пройшов Гермес, тут ще котел був тоді, багато спортсменів було там. І Азманов був, там Амосов приходив, це взагалі найкращий спортсмен, я вважаю, в Україні. Я побачив, як вони тренуються, і Федір Миколайович мене замітив, підійшов, там після тренування сказав, чи я хочу займатися у них чи ні. Я сказав, що так, і він сказав, щоб я поговорив з тренером, щоб не було ніяких непорозумінь.
Він загорівся цим, він болів цим, тому що навіть під час війни, коли маршрутки не їздили, ніхто не ходив, майже людей по вулиці не було, Ваня сідав на велосипед і їхав на тренування. Кажу, як же блокпости, ну це було страшно, але його зупинити неможливо було.
Скажем так, я его еще до конца не знаю. Мы еще друг друга изучаем. Ваня мне нравится, он трудолюбивый. Его большое качество, он дисциплинированный и трудолюбивый. Он на грани усталости, когда они даже черты лица четко не видят. Просто видят силуэт от усталости. И я специально даю ему задание, и он его выполняет. Другие не слышат, теряются, не могут, ломаются, все остальное. Ваня в этом плане очень молодец.
И вот даже первый чемпионат мира наш с ним в Сербии, я когда приехал, увидел уровень спортсмена, уровень организации, то я понял, что мы приехали просто зрителями или статистами, участниками.
На чемпіонаті світу я їхав у 77 кг, а важив 72-73. І там я приїжджав, я дивлюсь, всі такі здорові, всі сильні, технічні. Я думаю, йомо, як я буду вигравати, а потім
Там в зале было тысячи людей, был шум, гам, все кричали, свистели. Но он слышал родной голос. Единственный человек – это секундант, тренер, который искренне желает победу своему ученику.
Вот это доверие тренер-спортсмен, это очень важно.
Пропуск тренеров – это большая роскошь для вас. Вы пока еще ничего не добились. Ваших имен в истории спорта пока еще нет. Многие из вас хотят попасть в UFC. А вы уверены, что вы достойны? Умение выигрывать – это искусство. Многие из вас сами видели, наверное, соревнования, когда более сильные проигрывают слабым. Мы можем топтаться на месте. Но самое страшное – это потеря времени. Все, ко мне вопросы есть? Хороших выходных, будьте здоровы, живите богато. Да. 7:30 побежали.
Когда спортсмен доверяет своему тренеру, рано или поздно окупаются. Тренируются сотни людей, там тысячи, а побеждает только один всегда.
Ось зараз буде здача. Так, здається, Зураб і боєць клубу «Гермес» перемагає у цьому поєдинку. Це все йшло до цього.
VATAGA, я на Ватазі дрався. Вони виділяли мені гроші і на світ, і на операцію я в них просив. І так просто підтримують своїх спортсменів. Ну і не тільки, я знаю, що і багатьом допомагають і на фронті, і треба казати про таких хлопців, їм дякую.
Треба бажаю. Ну, нарешті ти добрався. В Шаоліні, в Шаолінському монастирі, колись було створено вчення чань. Більш відомо воно у світі як дзен. Воно означає і намір, і процес, і результат, а головне – це стан. Так от, для тебе, бачиш, найголовніше і найприємніше було – це сам процес, який ти проходиш. Тому ти чемпіон.
Я хочу, щоб це твоє чемпіонство принесло тобі в житті найголовніше, що повинна відчути кожна людина. Це відчуття, почуття власної самореалізації, яке втілюється в такому простому понятті, як щастя. Іерогліф щастя спеціально для тебе. Він висохне, його не буде, але в пам'яті твоїй він залишиться.
У тренера спортсменов должна быть одна цель, одна дорога, один путь, одна мечта.
Поважаю, люблю. Як другий батько.
Проиграете, вы станете мудрым. Выиграете, вы будете счастливым.
Я знаю, що тобі важко, але знаю, що ти зможеш. Люблю тебе до неба.